Минуло вже три роки з того трагічного дня, коли ворог завдав авіаудару по одній з військових частин Подільщини. Це сталося двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного вторгнення на нашу землю. Внаслідок цього удару загинуло двадцять два військовослужбовці, одинадцять чоловіків та одинадцять жінок. На місці трагедії відбулася жалобна церемонія вшанування пам'яті полеглих героїв. Захід розпочався з хвилини мовчання. Вшанувати їхню світлу пам'ять прийшли керівництво Подільської міської ради та Подільської ер ве а, духовенство, військовослужбовці, а також рідні і близькі загиблих. Після цього слово взяв начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Широкомасштабної російсько-фашистської агресії проти нашої неньки України. Ми з вами пережили досить трагічні часи, хвилини, і ніякий час не може вгамувати ту біль, яку переносять рідні та близькі героїв, які загинули. Як сказав командир, наша земля втратила найкращих синів та дочків. В перший день війни ми втратили одинадцять красунь, які захищали мирне небо, і одинадцять хлопців, героїв.
Зі словами співчуття та вдячності виступив секретар Подільської міської ради, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Три роки тому російська армія напала на Україну. І дякуючи нашим воїнам, які захищають нашу державу, дякуючи всім військовослужбовцям, ми захистили нашу державу і до сьогоднішнього дня боремося. Щира подяка вам всім за те, що ви захищаєте нашу державу.
Спільну молитву за Україну та загиблих воїнів прочитали настоятель парафії всіх святих землі української Пе Це У міста Подільськ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько та капелан бригади, лейтенант капеланської служби протоієрей Ігор Бондаренко.
То Господь сказав, хто хоче життя своє спасти, то його занапастить. І наші воїни це доказали своїми діями. Це наші герої, які захищають нашу державу. Ті, хто поклали своє життя за інших людей, щоб за свободу, за незалежність, за те, що дав нам Господь, за душі інших. Я вірю, що ця жертва не пройде зря, що Господь дасть нам можливість живучим тут, які зрозуміють, що треба цінити, цінувати те, що нам дає Господь. І нашу землю, і наші родини, все, що у нас є взагалі, це все нам дано для того, щоб могли передати своїм нащадкам. Наші хлопці, наші герої передали через свою жертву своїм нащадкам життя. Треба його тримати, треба бути достойними цієї жертви.
Завершився захід покладанням квітів до пам'ятного знаку. Присутні низько схилили голови, згадуючи кожного, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Після цього всі охочі вирушили до місця трагедії, щоб ще раз вшанувати пам'ять загиблих. Вічна пам'ять та слава захисникам, які віддали своє життя за незалежність України.